Так. Школа героїв.
Так.
Школа героїв, доброго дня. Так, як вас звати, чим займаєтесь? У нас все дуже просто. Ви пару слів про себе, а далі ми задаємо запитання. Готові? Добре. Розкажіть трошки про себе.
Привіт, я всіх вітаю. Мене звати Zlata Tyagunova. Я вже більше 16 років працюю в сфері освіти. Останні 6 років в великому бізнесі, і от уже більше року я працюю в кар'єрному консультуванні та профорієнтації. Мій профіль – це студентство, це університет. Я працюю зі студентами, з бакалаврами і магістрами, але добре розумію, що таке учні, тому що завжди під час вступних кампаній радо приходжу до школи і розповідаю про спеціальності, які є в університеті, про менеджмент, маркетинг та інше, як це можна поєднати з своїми ідеями, як можна себе реалізувати під час навчання, які є можливості для молоді зараз і в Україні, і як можна подорожувати і навчатися через обміни міжнародні з іншими студентами в інших країнах. От, стосовно профорієнтації, цікаво працювати з молоддю, тому що вибір кар'єрного шляху, свій розвиток, свої цілі, як це все перекласти з своєї голови для того, щоб реалізувати в реальному житті. Це буває складно, я допомагаю пройти цей шлях, зрозуміти, що важливо і як можна свої цілі і плани зробити реальністю. От така моя поки що робота. Радо спілкуюся з або їх батьками, які звертаються до мене за консультацією.
Круто. У вас студенти там в університеті гроші заробляють?
Так, у нас є молодіжна бізнес-школа в університеті, де студенти приходять зі своїми ідеями і разом з викладачами пишуть бізнес-план, тестують, тобто створюють свій стартап і на виході починають його реалізовувати, ще навчаючись в університеті. От, є успішні історії маленьких студентських стартапів, причому не IT, от, а більш такого food, якби напрямку, але історії є.
Добре. А в університеті?
Коли студенти
Добре. В університеті ви викладаєте певні дисципліни, профорієнтацію чи якісь інші?
В університеті я викладаю конкретні дисципліни. Вони стосуються управління змінами, вони стосуються менеджменту, наприклад, що таке управління персоналом, або, наприклад, я веду разом з колегами тренінг для студентів першого курсу «Створи свій стартап та управляй ним». І там ми якраз проходимо всі стадії від того, як сформувати, сформулювати ідею, як її описати, як її пітчити перед інвесторами, як прорахувати, через скільки часу ти вийдеш, наприклад, на точку беззбитковості, де шукати інвесторів, як собі шукати команду, як робити такі певні кроки для того, щоб команда працювала разом і давала результат. І от уже на першому курсі студенти формують під час цього тренінгу свої стартап-ідеї. Ми з ними проходимо ці всі стадії. Якщо в них потім є далі бажання їх реалізовувати, то вони рухаються в цьому напрямі. Так що такі в мене є напрацювання.
Угу. А як називається ваш університет і факультет?
Це Полтавський університет економіки і торгівлі, профільний економічний вуз в регіоні.
Угу.
І у нас великий інститут денної освіти.
Прикольно.
Там багато напрямів, і один із них – це менеджмент, кафедра менеджменту.
А як так вийшло, що ви стали викладати в університеті? Ви про це ще думали з дитинства?
Це така сімейна історія, тому що якби бабуся вчитель в школі була свого часу, моя мама була викладачем і деканом в університеті. І після закінчення навчання так само запросили залишитися. І я залишилася в стінах рідної альма-матер. А вже потім там з роками вже склалася історія і роботи у великому бізнесі. Але історія викладання не закінчилася. Тобто, починаючи там з старту до сих пір, я працюю зі студентами, тому що мені це дуже подобається.
І одночасно ви ще працюєте в бізнесі, правильно?
Так, була така в мене історія. З 2007 року я потрапила в нашу українську національну мережу торгівельну. Це великий рітейлер. От, і там займала посаду з управління персоналом. Ну, якщо перекладати на мову бізнесу, то це бізнес-партнер з управління персоналом. От, і відповідала за роботу торгівельних центрів в регіоні східному. От, і там було приблизно до 5 тисяч персоналу моєю зоною відповідальності. Також була в мене команда з HR-ів, рекрутерів, менеджерів з навчання, кадровиків. Це було до 30 людей. Всі працювали в різних містах, так що такий досвід дистанційної команди ще до ковіду.
Угу. Чи можна сказати, що ви знайшли своє покликання в житті? Чи ви ще шукаєте себе?
Моє покликання, воно трансформується, росту я і ростуть мої бажання, тобто я не зупиняюся. І левова частка мого життя – це викладання для студентів. Тепер велика така частина мого я – це є як консультант з управління персоналом. І от така новонароджена моя частина – це кар'єрна консультантка і профорієнтолог. Я працюю із молоддю, працюю з ветеранами, працюю з внутрішньо переміщеними особами і, наприклад, з людьми, які мають великі перерви в кар'єрі, наприклад, жінки, дівчата, які були, наприклад, доглядали за дітьми, або люди, які вже пенсійного, передпенсійного віку, але хочуть повернутися на роботу. От, тому не можна сказати, що ти там одне якесь таке покликання і на все життя. Єдине, що я можу сказати, що воно все пов'язане з людьми, спілкуванням з людьми, комунікація, обмін досвідом. Оце моє.
Угу. Добре. А в дитинстві ви мріяли викладати, чи у вас були ще якісь мрії, чим займатися?
В дитинстві я мріяла писати, мені хотілося бути журналісткою, от, але потім я зрозуміла, що маркетинг чимось подібний до журналістики, і пішла навчатися саме на маркетинг в той університет в Полтаві. От, і якось воно так закрутилося, що дійсно маркетинг, він потрібен і в викладанні, він потрібен і в управлінні персоналом, тому що ці інструменти, які дає маркетинг, їх можна використовувати в різних своїх кар'єрних цілях. От, тому якби якось так воно виходить.
Угу.
Що хотілося одне, вийшло по-іншому, але не жалкую, тому що 100% знайшла себе, і та спеціальність, яку я обрала на старті, вона протягом моєї кар'єри мені реально дуже допомагає. Тобто ті всі інструменти, які я там здобула, вивчила в своїй роботі, майже кожен день їх використовую.
Угу. Добре. Як на вашу думку, що треба, щоб стати гарним викладачем?
Що треба? Потрібно любити те, що ти робиш, в першу чергу. Тебе мають драйвити спілкування зі студентами. Ти маєш не боятися незручних запитань, які тобі можуть поставити студенти. Ти маєш бути готовим до того, що студент може знати більше і бути розумнішим, ніж ти. І це є твоя точка росту. От, це перевага, яку тобі дає студент. І треба любити досліджувати, щось відкривати, тому що якщо ти викладач і нічого не досліджуєш поза там своєю університетською бульбашкою, то ти відстаєш від світу. Треба бути зануреним у те, що навколо тебе є, не тільки там всередині викладання або університету. Треба завжди дивитися за обрій. От тільки тоді буде дійсно результат класний.
Добре. Чи є книжка якась там, чи кілька книжок, які вам дуже сподобалися свого часу?
Я дуже багато читаю, насправді, і професійної літератури, тому що це якби дає базу і розуміння, що відбувається в тій сфері, в якій ти працюєш. Це і управління персоналом, це маркетинг, це менеджмент. От, і багато художньої літератури, тому що вона якби розширює твої обрії, вона допомагає зрозуміти краще себе. Ну, в принципі, ми там вибираємо книжки, в принципі, такого одного типу, да? Не можна казати, що як раз одну беремо, а інший раз іншу. В принципі, там чи трилери це буває, хто читає, або там ромкоми для молоді, я знаю, зараз популярні. Я обожнюю все, що стосується якоїсь такої з психологічною точкою літератури, ну, тому що це допомагає глибше зрозуміти людей. Коли ти з ними спілкуєшся, то стає якось легше побачити людину, прочитати, відчути людину. Якоїсь такої прям суперкниги, то ні, тому що, ну, я дорослішала і росла, і відповідно, що і моє відношення до книжок змінювалося. Колись там на якомусь етапі вони вважалися мені дуже важливими, а потім я розуміла, що я їх переросла, ну, от, і рухаюся далі. Тому не можу сказати, що щось таке прям вау, що мені запало в душу, що я щось перечитую, такого немає.
Угу. Добре. Так, якщо б, наприклад, вам в руки попався студент, студентка, схожий на вас, ви бачите такий самий потенціал, по духу близький, і також хоче стати там викладачем і в HR. Як ви думаєте, скільки б часу вам знадобилося, щоб навчити з нуля, і щоб уже студент міг там починати там заробляти, щось робити, заробляти гроші?
Все залежить від людини. Воно ж не можна сказати, що ти можеш нав'язати свою власну думку, і людина буде рухатися цією траєкторією. Ніколи 100% ти, ну, не спрямуєш людину в те русло. Всі ми різні і можемо змінюватися з часом. Але для того, щоб допомогти стартанути в професії, прості там елементарні якісь речі можна робити вже починаючи там з третього курсу, це однозначно. Брати якусь роботу на фріланс, пробувати робити те, що ти якби здобув теоретичні якісь знання, пробувати їх робити на практиці. На ринку фрілансу зараз є дуже багато можливостей. Кожен студент, доходячи там, наприклад, до завершення навчання, він також проходить практику, коли він викладає меншим курсам. Тобто він пробує себе в ролі викладача, він готує лекційне заняття, він готує практичне заняття і може зрозуміти, чи це йому якби до душі. А якщо стосується якихось таких практичних речей, в тому ж управлінні персоналом є джуніор-рекрутери, наприклад, які можуть брати нескладні завдання там з пошуку лінійного персоналу, і це вже робити там на третьому, на четвертому курсі. Як би я допомагала, підказувала, що краще, які можуть бути помилки, як їх можна уникнути, тобто навіщо наступати там на чиїсь граблі, от, коли можна їх обійти або все-таки їх побачити загодя. От, хоча іноді власний досвід, там власна шишка краще вчить, ніж коли тобі про це хтось розкаже. Бо на віру воно не так сприймається, як коли ти сам це проживаєш. От, але підтримка, дружня порада, відкритість до діалогу – оце от такі якби кроки, які я можу зробити для того, щоб людині допомогти реалізувати себе.
Як ви думаєте, за півроку можна навчити людину стати і вже там стати там початковим викладачем?
Можна, якщо ти інтенсивно занурюєшся у цю якби тему, ти готовий вивчати ті інструменти, які так якби дають змогу робити це професійно. От, і ти це проживаєш от прям кожного разу на практиці. Тому що читати теорію, вчити теорію і спілкуватися там віч-на-віч з аудиторією – це абсолютно різні речі. Якщо ти відчуваєш, заходячи в аудиторію, що тобі це окей, ти знаєш, що робити, наприклад, коли студенти не готові тебе слухати через якісь там свої особисті причини, але ти їх зацікавлюєш, вони включаються в діалог, вони включаються в заняття, і після того ти виходиш, і твоя внутрішня батарейка зі знаком плюс, тоді це так, це спрацьовує. Але якщо ти там через ці півроку проб виходиш і твоя внутрішня батарейка щоразу зі знаком мінус, ну, то це такий сигнал на подумати, чи справді це твоє.
Як ви думаєте, що треба, щоб знайти своє покликання?
По-перше, не треба обмежувати себе, сумніватися в собі, треба завжди пробувати. Тобто у нас у кожного є такий внутрішній критик, який дуже часто нам шепоче, а іноді прямо кричить, що в тебе нічого не вийде, ти там, наприклад, цього не знаєш, не зможеш, тобі не вдасться. Але насправді треба відкидати цю внутрішню невпевненість і пробувати. Чим більше спроб, тим більше шансів, що ти знайдеш справді своє. Така моя порада.
Угу. Добре. Малого теж можна в ефір, все буде прикольно. Ну, окей. Так, кілька ще запитань.
Окей.
Якби до вас на зустріч прийшов якийсь спікер, і ви б задавали запитання, то кого б вам було цікаво побачити, почути, і кого б вам цікаво було позапитувати? Людей яких професій? Тобто, які професії вам було б цікаво позапитувати?
Мені було б і порозпитувати Сема Альтмана, наприклад, і Білла Гейтса, яке їхнє бачення майбутнього, як вони бачать розвиток штучного інтелекту і його впливу на наш світ.
Так. Так.
Ну, тобто, наскільки штучний інтелект допоможе нам бути кращими, як він допоможе вирішити такі нагальні проблеми, наприклад, те, що змінюється клімат, те, що є люди за межею бідності, і їм дуже важко вирватися з цього свого осередку. Ну, тобто є якісь такі важливі речі, от про них я б хотіла з ними поговорити і попитати їх, як штучний інтелект може це допомогти нам подолати і скільки для цього треба буде часу. Тобто до чого треба бути готовими, як штучний інтелект змінить нас, наші робочі місця, чого нам очікувати, чи те, що ми робимо зараз, буде актуально через 10-15 років. Це мені дуже цікаво.
Угу. Добре. Якщо б вам дали всі ресурси для вашої ідеї, вам дають там людей, техніку, гроші, все, що треба. Що б ви тоді хотіли зробити, якщо вам дати все, що треба?
Це цікаве дуже питання.
Хотілося б, звичайно, покращити життя тих, хто сам цього поки не може зробити. От, хотілося б зробити, знаєте, таку справу, щоб люди стали більш відкритими і толерантними до тих, хто є інакший. От, тому що, ну, так склалося, наше суспільство поки не дуже толерує людей з особливими якимись потребами, з інвалідністю, з ментальними порушеннями. Мені б хотілося, щоб там, починаючи з дитячого садочка і закінчуючи дорослими людьми, всі краще розуміли, що це такі ж люди, як і вони, і вони нічим не гірші і однозначно заслуговують на таке ж саме здорове ставлення, якого вони хочуть для себе в суспільстві.
Угу. Трошки хочеться запитати про дитинство. З ким ви більше грали в дитинстві? З дівчатками чи з хлопцями ганяли там, через забори?
Я мала багато компаній, в основному це були дівчата. От, коли ми там збиралися в дворі, то гралися і в магазин, от, і в салони краси. Це завжди такі, знаєте, були собі міні-стартапи, що ти мені листочки, я тобі От, коли були зовсім маленькі, це ми дівчата старші. У нас така була кістяк класу, і ми досі навіть спілкуємося, підтримуємо зв'язки вже родинами, тому що вже всі дорослі, мають свої сім'ї. От, і там 50 на 50 і хлопці, і дівчата.
Добре. А коли ви навчалися в школі?
Так що нема такого, що...
Добре. Коли навчалися в школі, ви пробували заробляти гроші в дитинстві?
Так. В дитинстві так, щоліта в мене був досвід комерційної діяльності, тому що, приїжджаючи до бабусі, в неї там було своє господарство, своя городина, і в мене був реальний шанс це потренуватися в продажах і продавати ці овочі, фрукти на місцевому ринку. Так що так, досвід своїх грошей кишенькових заробляння був.
Добре. Останнє запитання. Діти часто запитують, чому люди погоджуються там приділити свій час там, або прийти, або в онлайні. Їм же за це ніхто не платить. Нащо вони це роблять? Ну, нащо їм це треба? Нащо воно вам треба?
Мені завжди цікаво поділитися своїм досвідом, дізнатися, що цікаво зараз молоді, чим вони живуть, тому що потім після школи вони приходять в університет, вони заходять в аудиторію, я так само з ними спілкуюся дуже часто онлайн. От, і оцей обмін ідеями, хто чим живе, тому що вони не завжди розуміють, чим дорослі живуть, а я можу вже не завжди розуміти, чим вони живуть, і цікаво цей обмін досвідом, кому що цікаво, як хто бачить своє життя, своє майбутнє. Про це завжди класно поговорити.
Знято. Школа героїв. Дякуємо вам. Так, ще пару слів. Я постійно шукаю підлітків і студентів, які хочуть практику, створити свій проект, або там влаштуватись на роботу, або знайти для себе стажування в компанії, або вам просто цікаво спілкуватися з різними людьми в онлайні чи вживу. Я вас шукаю. Підлітки, студенти, просто загугліть «Школа героїв», там їх завжди є або телефон, або там якась заявка, от, або телеграм-група. Ви де? Ого-го, приходьте. Школа героїв знята.